Доброго всім дня. Е, Не думав, чесно кажучи, знімати це відео. Ну, таких відео багато. М, Дали самурай мені, <clears throat> щоб я відремонтував. Кажу, не можу я відремонтувати його, бо ніколи не ремонтував. Ну, подивитися, подивлюся. Подивився я, подивився. А, зразу, що, що в ньому було. Значить, у нього там пробилися. Це вже я тут повипаював все. А тут стояли, тут стояв діод бистрий Х Ф А тридцять. <clears throat> У нього ножки відгоріли, там пробой був. Ну, відповідно, потягнув за собі, за собою. А тут був, стояв транзистор, е, силовий транзистор, тут силовий транзистор і діод Х Ф А тридцять шістдесят на, точно в такому ж корпусі. Зараз все покажу. Значить, він потягнув собі за собою все. <clears throat> Ну, чого він потягнув? Бо тут було пилюки на два пальці і вся металізована. Е, апарат, неначе із шістнадцятого року випуску. А тут написано. Ну, дивіться. шістнадцятий. Да, шістнадцятого року випуску. І він шістнадцятого року випуску жодного разу, хазяїн казав, ну це в нього сварщик, жодного разу він не вскривався і не е, продувався. Що тут було? Це, це був жах. Просто був жах. Випаяв всі деталі. Ось, о, бачите, зараз. Знімаю з руки, вибачте, бо у мене штатив зламався. Штатив зламався і не можу. Е, значить, ось о, два транзистори Ж п'ятдесят H шістсот три інфініоновські. Бачите, які класні транзистори. От тут стояли оригінальні. Дальше діод ХФАшка Вішаївська. От. І оце ось отгоріла ножка, пробилась. Тоже Х Ф А тридцять. Зараз чи сфокусується, чи буде видно. А ну-ка. Так. Да, видно. Оце тридцять. От. Е, для того, щоб перевірити, <clears throat> ну, я ж ніколи не перевіряв. У мене, кстати, такий точно самий апарат. Я свій вскрив, подивився, що там до чого. Ну, а щоб перевірити, то бачите, ось я нагородив отаку фігню. Сюди сорокові Н шістдесят припаяв, сюди п'ятнадцятий припаяв замість цього, замість тридцятого. Ну, я ж не буду. А сюди два п'ятнадцятих припаяв замість, замість отакого.
Та фокусуйся ж ти. Не хоче фокусуватися, бачите. Ну ладно, замість такого діода припаяв два, бачите. Встречно паралельно, чи як воно там називається. <clears throat> Сама велика проблема зараз із запчастинами. В мене є сорок ен шістдесят, ну є ясне діло, що я не захотів сорок ен шістдесят. І шістдесят ен шістдесят. Я не захотів їх ставити. Є оригінальні, я беру оригінальні, я вам скажу, де я беру. І я замовив точно такі ж оригінальні. Такі оригінальні, потім ХФАшки теж оригінальні. Замовляю тільки в одного постачальника. Цей постачальник е, в моєму місці, місті е, знаходиться, в нього інтернет-магазин. І, е, як виявилося, навіть я його знаю, <laughs> е, цю людину, постачальника якого є інтернет-магазин, я його знаю особисто. <clears throat> Тому я замовляю в нього, тільки в нього, в нього тільки оригінальні запчастини. Тільки оригінальні. Завжди я беру, мікросхеми беру, трансформатори, транзистори, все, що я замовляю, то це в нього. Мілочовку він не торгує. Зовсім зовсім мілочовку, розсипуху, це ясне діло. А от такі запчастини, як для сварки, як для стабілізаторів, як для генераторів. Оце він таким торгує, і все в нього оригінальні запчастини. Я дам ссылку на його інтернет-магазин, купуйте, не пожалкуєте. Ціни дуже приємні, доставка нова пошта, без проблем. Відсилає зразу ж, моментально. І саме головне, що на сайті є актуальна інформація. Якщо вона є, значить це запчастини є. І ціна актуальна. Ну і ясне діло, що зв'язується по кожному, по кожній заявці. Він дає інформацію про наявність запчастин на складі і коли вас, ваше замовлення готово. Зразу ж інформація у вас, ви платите кошти і отримаєте товар. Так що рекомендую. Це не реклама, це завжди я з ним. У нього купую. Просто перевірений, добросовісний, перевірений продавець. Дякую, буде продовження.
Запчастини, ну, як я кажу, що ці хлопці постачають оригінальні деталі. Ось, зліва той, що стояв, справа той, що прийшов, оригінал. Тепер ХФАшка. Ось, бачите. От, і це. Виробники різні трохи. Ну, це, наприклад, це Вішай виробник, а це Ірка. От. Ну, теж оригінал. Ось, дивіться, перевертаю. От. Бачите, ота чорненька полоска. А от підробка, то чорненької полоски цієї нема. Ну, оце така, такі детальки. Зараз буду впаювати. З руки знімаю, бо, як я вже казав, цього. Е, та, зламався в мене штатив. Включив через лампу латер. <clears throat> Там на латрі. Ну, зараз через лампу вивів на норму. Лампа веде себе нормально. Е, на виході зараз подивимось. Одною рукою погано знімати, я не вмію знімати. Ну. Так, сорок вісім вольт це е, через лампу. Зараз лампу відключаємо. Повністю даємо. Ну, через латер, естественно. Ну, п'ятдесят шість, там він шістдесят, кажеться, по цьому, по паспорту дає. Ну, щось трансформатор на себе забирає, бо в мене розв'язуючий трансформатор є і латер. Щось забирають. Ну, в принципі, все працює. Все. Ви бачили, який цей <clears throat> запчасті я поставив. А, в мене ось вони присилають і навіть отакі ці візиточки. Ось, бачите. Так. Ладно, то таке діло. Я ссылку дам. Е, ну, запчасті класні, зразу кажу, запчасті класні. Так, і що я ще зроблю? Я просиліконю тут е, ножки. А, дивіться, як запаяно. Нічого не зірвано, все красиво, начебто з завода. Ось тут ось. Ось, бачите? Запаяно. Силіконом залью, бо отут постійно прошиває. Оце в них біда, мабуть, прошиває тут. От, щоб не прошивало. І буде все норма. Все, завтра зранку на електрод і віддаємо. Ну ось, що мені жалко чи що? Зато тепер прошивати не буде. Я і в себе теж в свого самурая теж так само зробив. Вірніше, в мене було так зроблено, ну, небагато. А я зробив, щоб туди всяка гадость не залітала. Ще отут того зараз поставлю. Ще тут промажу і між на ножках конденсаторів теж. <clears throat> У мене із сервісу так було зроблено. Так, перевірю зараз на баласт цей апарат. Так, під'єднано, включаємо.
Включився, М М А включене. Напруга п'ятдесят, да, п'ятдесят вісім вольт, так і есть. Так, струм мінімум. Пробуємо. Так, пішов в антизаліп. Значить, трошки добавимо. Поїхали. Так, есть. Струм регулюється. Нормально. Зараз на... Все, пішов знову в антизаліп. Зараз на електрод. Ну, електрод не буду знімати, бо штатив поламаний. Не вийде.